Е, Друзі, всім доброго ранку. Вчора подивився відосик е, біля Палацу України, що відбувався після концерту Океану Ельзи, і його офіційний коментар щодо цього приводу. Ну, е, зараз буду говорити конкретно по Вакарчуку. Е, він там, що там в коментарі заявив, що він дуже просто подякував, що всі підтримали і прийшли на тридцятиріччя його кар'єри, і, і на цьому крапка. Ну, е, це позиція дуже сикливої людини, в принципі, таким, яким він є. Він завжди таким був. Я його ще пам'ятаю з комітетів Верховної Ради, з столової Верховної Ради, коли воно приходило і опущено, навіть собі стіл не могло вибити, тому що ну, воно, воно ніщо, воно не риба, не м'ясо. І е, я вам скажу, його позиція, вона дуже-дуже низька, як рівень людини, тому що людина ця, ця конкретна людина могла би відстояти своїх вболівальників, своїх фанатів, які прийшли до нього і підтримували на концерт. Тому що, що б там не було, у нього є можливість впливу. Я нагадаю, що саме Вакарчук і його команда, екс-команда типу партія «Голос», сьогодні синхронно голосує в Раді з зеленими. Тому якби Вакарчук дійсно мав яйця і хотів би захистити людей, які підтримують і приходять на його концерти, то він би міг би підняти трубку, набрати потрібно людям, сказати, що ай-яй-яй, ще раз таке, і вам буде там трішечки не, некомфортно в Раді, то питання би концерту Вакарчука і взагалі відстоювання людей бистренько на рівні Т Ц К і всіх інших рівнях бистренько урівнялось. Але цього не відбулося. Він як відповів? Дякую і точка. Шановні фанати Вакарчука, а ви подумайте, будь ласка, на майбутнє, до кого ви ходите на концерти? До сикливого, е, до сикливого людини, яка свої амбіції, гроші цінить більше, ніж ваше е, ставлення до нього. Тому я особисто говорю, що це ганьба, і закликаю не ходити на концерти Вакарчука. Соплі, соплею воно було, соплею воно і здохне. Не дивлячись на його талант і вміння співати на українській мові. Дякую.